Росіяни, ймовірно, 3 січня на Донеччині знову розстріляли українських військовополонених. Про це повідомив український омбудсман Дмитро Лубінець. За його словами, інцидент стався неподалік населеного пункту Нескучне, це Волноваський район. За попередніми даними, окупанти вбили пострілами у потилицю трьох українських військових. Перед цим воїнам зав'язали руки. Послухаємо цитату.
Попри те, що згідно з Женевськими конвенціями військовополонені перебувають під особливим захистом і жодна країна не має права їх катувати, знущатися чи позбавляти життя, Росія демонструє нехтування міжнародними нормами. Я, як уповноважений Верховної Ради з прав людини, вкотре негайно звертаюся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй. Ці організації мають засудити відповідний злочин та здійснити тиск на російську сторону для припинення подібних актів. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на прямому зв'язку. Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки високі шанси встановити тих катів, які розстріляли українських військовополонених, тому що справи після таких фактів порушують, але що далі? Яка взагалі перспектива, якщо є тільки кадри, зняті з повітря, де ідентифікувати когось дуже складно, якщо не неможливо?
Так, ну це питання треба розділити на два. По-перше, чи можливо ідентифікувати так? Україна доводить, що розслідування сучасної війни і тих злочинів, які вчиняються під час цієї війни, можливі. Хай не швидко, але поступово вдається встановити тих осіб, які безпосередньо скоювали воєнний злочин. В нашому випадку у вигляді вбивства військовополонених, тобто тих осіб, яким вже було надано захист як військовополонених. Це от треба розуміти, що міжнародне гуманітарне право, звичаєве міжнародне право чітко говорить про те, що статус військовополоненого набувається в той момент, коли особа припиняє брати участь у збройному конфлікті, так, з різних причин. І от ми на цих відеокадрах чітко бачимо, що українські військовослужбовці так точно не могли брати участь у збройному конфлікті і не представляли собою ніякої небезпеки для російських комбатантів, тобто вони мали цей статус військовополонених, і вбивство становить воєнний злочин. Так от, ідентифікувати можливо, і знаєте, от наше головне завдання полягає в тому, щоб, ну, по-перше, ми пам'ятали тих героїв, так, які захищають Україну і які були вбиті ось шляхом вчинення такого воєнного злочину. І Україні, звичайно, треба більше про це говорити, не лише кількісно, скільки військовополонених було вбито, які знущання над ними, а називати конкретні прізвища, тому що Ну, ви ж розумієте, це не три військовополонені, так, це три особи, які мають сім'ї, можливо, вони дивляться нас зараз, і, звичайно, ми маємо висловити величезну подяку і повагу цим героям. От ми маємо ідентифікувати і тих, кого було вбито, і тих, хто вбили. Це не складно. Я впевнений, через тиждень, два, місяць ми вже отримаємо цю інформацію. Тут Служба безпеки, Головне управління розвідки працюють чудово і встановлюють цих осіб. А от якщо говорити з юридичної точки зору, як цих осіб притягати до відповідальності, то це вже значно складніше питання. І ось тут маємо працювати ми, юристи, юристи-міжнародники, для того, щоб Міжнародний кримінальний суд належно проводив розслідування, для того, щоб українські органи правопорядку, от ви правильно сказали, що справи відкриваються, от треба, щоб ці справи розслідувалися і ну, просто не накопичувалася їхня кількість, так, а ми мали, ну, хоча б там Офіс Генерального прокурора заявив про те, що от ми встановили цих осіб, от їхні прізвища, от де вони служать, от де вони живуть, і таким чином українське суспільство побачить те, що проводиться розслідування, побачить, що ці особи можуть бути притягнуті до відповідальності, але це дуже довгий процес. І от пан Дмитро Лубінець абсолютно правильно звертається до МКЧХ і Організації Об'єднаних Націй, але все, що ці організації можуть зробити, це засудити. Так, і вони, от проблема в тому, що вони навіть цього зараз не роблять. Той самий МКЧХ не заявляє, що росіяни не пускають представників МКЧХ до українських військовополонених. Розумієте, ми ж хочемо хоча б цього, щоб МКЧХ про це відверто заявив, про те, що ж насправді відбувається. Далі там справді МКЧХ, можливо, не має мандату, щоб приїхати і вимагати доступу. Це все зрозуміло.
Але чому вони про це не говорять?
Але зробіть хоча б цей перший.
Чому ООН мовчить?
Ну, дивіться, позиція МКЧХ зводиться до того, що якщо вони заявлять про те, що Росія не допускає, то в подальшому Росія точно і не допустить представників МКЧХ. Тобто вони вважають, що вони от не спалюють мости, і таким чином в подальшому Росія, можливо, колись допустить до українських військовополонених. В якихось конфліктах це могло спрацювати. В нашому конфлікті з Російською Федерацією це точно не спрацює. І ми намагаємося це довести Міжнародному комітету Червоного Хреста, що, друзі, ваша політика, от звична, вона не спрацьовує в цьому конфлікті. Росіяни відчувають лише силу. А коли ви не заявляєте відкрито, росіяни відчувають слабкість. І немає жодної поваги до вашої організації, так, немає жодної поваги до Червоного Хреста, до емблеми, який має, ну, величезний, серйозний захист за міжнародним правом. І ось так воно відбувається. В Організації Об'єднаних Націй там доволі сильні позиції Російської Федерації досі, і багато держав, членів ООН продовжують співпрацювати з Російською Федерацією.
Тому тут ось бачите, ця політика, яка заважає праву працювати, так, заважає зобов'язанням працювати. Ми не можемо її подолати ось так просто і, на жаль, вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення. Так, от ми говоримо, ми заявляємо, ми просимо, ми звертаємося, ми вимагаємо, але результату немає. Мені здається, от, можливо, ось цей особистісний підхід нам треба, так, що не просто там тисячі військовополонених і їх катують, так, а от конкретні історії того, що відбувається в полоні. Як би складно це не було робити нам, тому що от коли я розмовляю з особами, які пройшли полон, ну це жахливі історії, це дуже складно слухати, потім це складно передавати текстом, так, і ми ж розуміємо, що нашим західним партнерам ще складніше, бо не хочеться вірити, що в 21 столітті таке можливо, але ось ця робота вкрай важлива, вкрай потрібна, і конкретні історії, можливо, так ми зможемо достукатися до західних держав-партнерів для того, щоб вони ще сильніше тиснули на Російську Федерацію. І от санкції вводилися в тому числі за неналежне поводження з військовополоненими, за вбивства військовополонених, щоб це таким окремим рядком йшло, тому що це одна зі страшних сторінок російсько-української війни.
Раз ви згадали про санкції, давайте і про них поговоримо. Адміністрація Джо Байдена готує додаткові санкції проти Росії. Ключовою метою знову стане обмеження нафтових доходів країни-агресорки. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Зазначають, що Білий дім планує запровадити санкції проти танкерів, які перевозять російську нафту. Зокрема, джерела в адміністрації нинішнього президента повідомили, що новий пакет буде великим. І міжнародна робоча група Єрмака Макфола очікує позитивних рішень щодо нових американських санкцій. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Послухаємо.
Тіньовий флот – це не тільки інструмент обходу санкцій, а й засіб для диверсій проти НАТО. Санкційна група Макфола Єрмака зробила максимум для того, щоб ще більше кораблів тіньового флоту потрапили під санкції. Очікуємо позитивних рішень. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Романе, наскільки ви оцінюєте перспективи обрізати шляхи для, не будемо казати тіньовий флот, бо це нафтовий флот Путіна, всі розуміють, чи би там прапори не висіли, хто це, що це і куди везуть, і ще й по дорозі роблять шкоду, розливають нафту, забруднюють природне середовище, ріжуть кабелі інтернету. Чи можуть їх санкціями зараз якось обмежити?
Так, ну ви правильно сказали, що це нафтовий флот, але треба розуміти, що ось ті кораблі, які певним чином перебувають в тіні і щодо яких немає контролю, вони ж можуть перевозити не лише нафту, так, а й ту саму зброю. І постачання зброї теж відбувається от шляхом перевезення такими от тіньовими кораблями. Це величезна проблема, обмежити її дуже складно. Чудово, що адміністрація Джозефа Байдена врешті-решт звернула увагу на це питання, і от ми маємо чіткі сигнали про те, що будуть запроваджені потужніші санкції. Так, проблема в тому, що, хоч ми й говоримо тіньовий флот, але насправді то не складно відслідкувати той корабель. Так, треба розуміти, що кожне судно, воно має свій і індивідуальний унікальний номер, так, і незалежно від того, кому належить, під яким прапором, так, міжнародна <clears throat> морська організація, вона має реєстр всіх кораблів, всіх суден, які перебувають у світовому океані. І тому, коли ми говоримо тіньовий, ну, все ж таки це певна доля, так, ми маємо скептично ставитися до цих заяв, тому що нескладно знайти ці кораблі. Складніше обмежити їхню роботу, тому що що можуть зробити Сполучені Штати Америки чи держави-членкині Європейського Союзу? Заборонити вхід таких суден у свої порти. Так, от заборонити будь-яку комерційну діяльність, пов'язану з державами, які можуть вести санкції. Чи вплине це прямо на перевезення нафти там з Мурманська в Індію, так, в якесь з індійських міст? Ні. І от проблема якраз полягає в цьому, що повністю подолати тіньовий флот, так, ми не зможемо. Але ми маємо зробити все можливе, щоб максимально ускладнити і щоб, знаєте, якщо якась компанія думає, а чи не надати Росії певний корабель для перевезення нафти там в оренду чи в лізинг, чи ще якимось чином, і потім, що цей корабель, це судно продовжить працювати і приносити прибуток, в тому числі плаваючи, там, заходячи в якийсь європейський порт. От важливо, щоб цього не було. Важливо, щоб кожна компанія, так, яка володіє певним судном, так, розуміла, що співпраця з росіянами, що участь у російських незаконних оборудках призведе до того, що цей корабель буде виведено з там комерційної діяльності, і цей корабель буде таким мертвим вантажем лежати чи належати цій компанії. Ось що мають зробити санкції, так, обмежити можливість отримання прибутку від такого корабля. Ну, це серйозно вплине, але повністю тіньовий флот це, звичайно, не здолає.
На жаль, спасибі вам за ваш час. Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нас в цій годині.